Друзі, всім привіт! Свято наближається. Христос народився. Запрошуємо всіх на наше різдвяне богослужіння, яке відбудеться двадцять четвертого грудня о п'ятнадцятій годині. Ми вас усіх запрошуємо попередньо на нашу різдвяну толоку, яка буде за годину перед нашим зібранням о чотирнадцятій нуль нуль. Будь ласка, приходьте, буде чай, кава, безалкогольний глінтвейн, і буде радість, музика, гірлянди, буде дуже цікаво. От, а потім о п'ятнадцятій годині ви всі увійдете в цю залу, тут відбудеться наше богослужіння. Приходьте, будь ласка, у вишиванках, беріть з собою радісний настрій і маленькі подарунки для тих людей, кого, кого ви бажаєте підтримати. Друзі, готуйте свої серця до свята, думайте о Христі, моліться Йому, і це світло, яке Він приніс у цей темний мір, засяє і в ваших душах. Побачимося на різдвяному богослужінні.